Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас рубрика «Справи житейські». Будемо дивитися, що вам заважає розлучитись з чоловіком. Так, що вам, той, хто дивиться, заважає розлучитися з чоловіком. Це загальний розклад буде, щоб ми будемо дивитися, щоб кому треба розлучитись, щоб це розлучення відбулось мирно, без скандалів. Це, звісно, для тих, хто хоче розлучитися. Щоб розлучення пройшло без проблем, щоб було легко, так, як вам треба, і без скандалів, і на вашу користь. Так, що заважає вам розлучитися з чоловіком? Тим, хто дивиться. Тому, хто дивиться, хто зава... що заважає, тому, хто дивиться, розлучитися з чоловіком, власне. Легко, без скандалів. Скажіть, покажіть. Е, якщо зараз буде розклад, якщо е, він вам відгукується, то це ваш розклад, ви дивитесь. Якщо не відгукується, це не для вас, не дивитесь. Вам краще тоді записатися на індивідуальну консультацію до мене, і є мої контакти в описі під відео. Так, що вам заважає розлучитися з чоловіком? Легко, без скандалів, без проблем. Чи здійсниться? Вийшов одразу сам чоловік. Так, що заважає розлучитися? П'ять пентаклей, нема коштів зовсім. Ви в позиції жертва. Він сам вирішує, як він, коли він розлучиться і коли це буде. Відносини стабільні, але там немає любові, це не про любов. Так. І ви не можете ні на що впливати. Він раніше був такий гарний король кубків, закоханий, дуже гарні стосунки, потім щось змінилось. Вісім кубків – це він вже, ви вже не разом. Або не разом живете, або живете в різних кімнатах, нема відносин, як між люблячими людьми, вже такого нема. Все, розлучення, воно фактично вже сталося. А, і він такий, як повеліваю, да? Що, що я хочу, то я роблю, то ти робиш, всі слухаються мене, мене, роздає вказівки. І від нього все залежить. Чи розлучиться він з вами, чи не розлучиться. Що заважає? Зараз немає коштів у вас, ви б розлучились, але у вас нема коштів за що жити. А він ще в процесі, він ще не знає, чи хоче він це зробити, чи не хоче. Дев'ять жезлів, ой, дев'ять пентаклів, ще один крок залишився до того, щоб це сталося.
На, на майбутнє карта мир. Це розлучення відбудеться, воно відбудеться мирним шляхом, так як вам треба, і ви будете задоволені. Отакі стосунки, яких вже нема, які тримаються тільки на тому, що вам нема за що жити без нього, їх треба позбавлятися. Ви думаєте про роботу, щоб мати свою, щоб бути фінансово незалежною, і щоб мати свої кошти. І зараз ви як жертва в цій ситуації, що ви не можете себе знайти. Що вам робити? Але ви заробите, ви знайдете, ви будете займатися якоюсь своєю справою, улюбленою, і вона буде приносити вам кошти, великі кошти. Ви будете заробляти навіть більше, ніж то зараз вам чоловік дає. І ви будете повністю задоволені, що це розлучення буде, воно буде мирним. Але на це на майбутнє вийшла на зараз, що у нас? Дуже гостра ситуація, що на ножах скандали, конфлікти. Не, не треба от так напряму чоловіку казати, коли ми вже нарешті розведемось, так не можна. Треба якось хитростю це робити, і щоб це було його рішення. Вам не треба бути ініціатором, бо будуть проблеми у вас. То він повинен сам це зробити, він вже майже созрів для цього. Йому подобається стабільність, що ви е, цю роботу, яку ви по дому робите, ви його якось обслуговуєте, ну, йому вигідно з вами зараз. Все стабільно, нічого не, не заважає, йому взагалі ця женитьба, ой, не дуже треба. Він вважає, що він вас тягне на собі, що він вас забезпечує, хоча це неправда, він не дає вам кошти, ви вільно коштами не розпоряджаєтесь. Це так, щоб не вмерти з голоду, це таке життя поруч з ним. І дев'ять мечів, що йому подобається влада над вами, що ви жертва в нього, і він вас контролює, і ви в такому емоційному дуже поганому стані. То, що він каже, ви повинні виконувати, шаг вліво, шаг вправо, скандал, угрози і погано. Це зараз ми все почистимо. Тобто відносини стабільно погані давно. Погано все давно стабільно. І з цим треба зав'язувати. Ось, що йдіть цим шляхом, карти радять зробити цей крок, розлучитися, але вони кажуть, що ти будь обережна, і він сам повинен це зробити, що він зробить цей крок за тебе. Бо якщо вам, по-перше, і нема за що жити, і нема як це зробити, це розлучення, це по-перше, навіть фінансово, ну, оформить це все. А По-друге, що якщо ви почнете зараз активно, от я хочу розлучитися, давай розлучимося, все, то можуть бути якісь такі скандали, конфлікти, що ви е, ну, будете емоційно і навіть фізично не витримаєте цього. Бо можуть, може і побити навіть отак. Він господар ваш, господар людини, що він хочу женюсь, хочу розлучаюсь. І ти не маєш права, оце мені так в потокі йде, не маєш права взагалі ні, ні на яке право голосу, що ти там можеш собі вигадувати, собі, собі, сиди собі тихо. Ось, є діти, і є суперниця, в нього є хтось, вже в нього хтось є. Дітям буде краще при розлученні, що це не, не та ситуація, коли треба терпіти заради дітей. Діти страждають в цій ситуації, їм буде краще, якщо ви перестанете в, в такому е, агресивному середовищі жити, і ви будете здоровіше, і псих, психіка у дітей збережеться. І в вашого чоловіка вже є хтось, хтось така хитра лисичка, яка його там круте. Ось, ви про неї не знаєте, я так розумію, да? Він ходок. Ось так. Але розлучення буде. Бачите, карта мір і карта отшельник. Ви вийдете з цих відносин е, така більш духовно розвита, піднесення, духовний розвиток відбудеться, е, просвітлена людина. Ви будете задоволені цим своїм кроком. Це як ваше достиження буде, що я зробила це, я з ним розвелась. І ви будете мати гроші, і у вас буде улюблена справа. Ви навчитесь заробляти гроші. Так. Гроші ви будете заробляти сама на своїй роботі. Робота вам буде подобатися. Тож нічого не бійтесь, робіть цей крок, але по-хитрому. Якось йому там намьоками. Або не робіть те, що йому подобається. Там, не обслуговуйте його, не стирайте, не варіть. Чи варіть так не, не смачно, щоб визивала у нього відразу. А оця, оця от жінка, яка в нього вже завелась, це ваша спасительниця. Хай забира собі таке чудовище, і це буде її проблема вже. Це вам подарунок долі, що вона його у вас уведе, що це допомога, що вона допоможе вам розлучитися. Це вищі сили організували цю жінку для вас спеціально, щоб вона допомогла вашому чоловіку вас відпустити, бо він так просто вас не відпустить. Колесниця, хорошо. Все, я перекриваю всі ці зараз. Не зараз дуже гостра ситуація. Різко це робити не можна, бо можна е, нарватися на дуже невелику, ну, скандал, неприємність. Це все агресивні карти. Заперечую, це він повелівати, повелівати любить і все. Але фактично ви вже не разом. У нього вже там інші відносини, і це взагалі не про шлюб, це про обслуговування.
Так, оцю я залишаю, це соперниця. Дітей також залишаємо. Всі скандали прибираємо. Заперечую, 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 заперечую. Його зараз влаштовує ця карта уміряність, що він, ну, як на двох стільцях, у нього дві жінки, товари прибирає, за дітьми дивиться, а та для розвлечень. Дуже гарно влаштувався, але треба йому допомогти зробити цей крок. Так, це я все заперечую, щоб було розлучення, і щоб воно було швидко, і щоб легко, і без скандалів, і з максимальною вигодою для вас. Так, що я тут прибираю? Це я прибираю. Заперечую, щоб ви не були в позиції жертви. Шукаємо. Нам треба одна карта. Так. Ну, на майбутнє дуже хороші карти. Вийшла карта Мир і отшельник. Це не той отшельник, що одинокий, а той отшельник, що що-то понял в жизни, просвітлення, рост духовний. Так. Перекриваю, тобто ви станете мудріша і знайдете себе в цьому житті, не будете залежати ні від кого. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх тих, хто мене зараз дивиться. Прошу прибрати всі перешкоди на шляхах на розлучення. Прошу відкрити шляхи на розлучення, щоб чоловік розлучився з вами без скандалів, легко, бистро, і щоб вам і йому це сподобалось. По Верховному суду да буде так і так буде. Перешкод більше нема. Буде так. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть мені свої запитання. Я подивлюсь.
Також, у кого виникне бажання, записуйтесь на індивідуальний прийом.
Контакти є під відео. До зустрічі!